Вправа 655. Довжина залізниці 400 км. Зобрази відрізком цю залізницю в масштабі 1 до 8 мільйонів. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку розберемося з масштабом. Нам сказано 1 до 8 мільйонів. Що це означає? Що в нашому зошиті, там де ми будемо зображати, 1 сантиметр буде відповідати 8 мільйонам сантиметрів на місцевості. То тоді записуємо перша дія. То записуємо, що 1 сантиметр у зошиті це, запишемо 8 мільйонів. 8 мільйонів сантиметрів на місцевості. І це дорівнює. Забираємо 2 нулі, тому що в метрі 100 сантиметрів, то у нас залишиться тоді 80 тисяч метрів. І це дорівнює. Забираємо 3 нулі, бо в кілометрі 1000 метрів, то це буде 80 кілометрів на місцевості. Гаразд. Ну що ж, отже, 1 сантиметр у зошиті – це 80 кілометрів на місцевості. Нам потрібно довжину залізниці відкласти 400 кілометрів у вигляді відрізка. Ну що ж, можна єдину дію написати 400, що ділиться на 80, і отримати відповідь. Але рекомендую все-таки в книжці, ну давайте запишемо коротко умову у вигляді пропорцій. Записуємо, що тоді 1 сантиметр, так, у нас у зошиті буде відповідати тоді 80 кілометрам. А наша невідома величина х сантиметрів, це буде 400 кілометрів. Ці величини прямо пропорційні, записуємо тоді пропорцію. 1 відноситься до х, як 80 відноситься до 400. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів, або х, що множиться на 80, дорівнює добуток крайніх, це 1, що множиться на 400. Ну що ж, записуємо тоді, що х помножити на 80, це дорівнює 1 помножити на 400, це буде 400. Тоді х у нас дорівнює добуток, що ділиться на відомий множник, 400, що ділиться на 80, як я казав. І х у нас тоді дорівнює, це 40, що ділиться на 8, це буде 5.
Так, у дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Ну що ж, отже, нам потрібно побудувати відрізок довжиною 5 сантиметрів. Ну що ж, давайте тоді я візьму лінійку. Можна, звичайно, і по клітинкам 5 сантиметрів відкласти. Просто якщо по клітинкам це буде інша відстань, бо в мене доволі специфічна лінійка. Ну, давайте вже таки по лінійці будемо користуватись. Отже, ну що ж, відкладаємо тоді 5 сантиметрів по лінійці. Раз, два, три, чотири, 5. Є. Отже, 5 сантиметрів відклали. Ну, а тепер записуємо, що масштаб. Записуємо 1 до 8 мільйонів. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб та пропорцію. На цьому вправу завершено.